Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесемо, темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
Тріє царі, де ви йдете? Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося.
З далеких доріг чудоземних сторін рішили почати весь палати.
І з дарами йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясний пан.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є у нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити та й з'їсти.
Геть спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, жида з хати виганяти, можна в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вас чорт у пекло взяв.
А чорта я біса, я з пекла приліз. Не одному я втів руку, не одному показав я штуку.
Тож збираємося в дорогу, заспіваємо слава Богу.
Слава Богу!
Хто касір?